Принцеса на горошині. Жив собі принц. Він хотів узяти собі за дружину принцесу, та тільки справжню принцесу. Ось він об'їхав весь світ, шукав таку, але зустрічав щось не те. Принцес було досить, а от чи справжні вони, цього він ніяк не міг розпізнати до кінця. Завжди з ними було щось не так. Ось і повернувся він додому і дуже сумував, вже так йому хотілося знайти справжню принцесу. Якось увечері розігралася страшна буря. Блискавка аж сліпила, гуркотів грім, дощ лив, як з відра, просто жах. І раптом у міську браму постукали, і старий король пішов відчиняти. Біля воріт стояла принцеса. Патички, на кого вона була схожа від дощу і негоди? Вода стікала з її волосся і одягу, стікала прямо в носки черевиків і витікала з п'ят. А вона все-таки запевняла, що є справжньою принцесою. Ну це вже ми з'ясуємо, подумала стара королева, але нічого не сказала. А пішла в опочивальню, зняла з ліжка всі матраци й подушки і поклала на дошки горошину. А потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину. А на матраци ще двадцять перин з гагачого пуху. На цю постіль і поклали на ніч принцесу спочивати. Вранці її запитали, як спалося. Ой, дуже погано, відповіла принцеса. Я всю ніч майже не склепіла очей. Бог знає, що там у мене було у ліжку. Я лежала на чомусь такому твердому, що тепер у мене все тіло в синцях. Це просто жах. Тут усі зрозуміли, що перед ними справжня принцеса. Ще б пак, вона відчула горошину крізь двадцять матраців і двадцять перин з гагачого пуху. Такою ніжною може бути тільки найсправжнісінька принцеса. Принц узяв її за дружину, адже тепер він знав, що одружується зі справжньою принцесою. А горошина потрапила до кунсткамери. Там її можна побачити і тепер, якщо тільки ніхто її не поцупив. Знайте, що це правдива історія. Сподіваємось, вам сподобалась наша казочка. Підписуйтесь на канал Казколенд, ставте лайк і відвідайте наш плейлист з колисковими, щоб ваш вечір був ще більш теплим та затишним. До нових зустрічей!